І деякі продукти, тема його презентації була саме яким чином підвищити рівень енергії в мітохондріях. Мітохондральне дихання, мітохондрії — це ми знаємо, що це електричні станції в нашому тілі, і від того, як вони працюють, залежить кількість енергії АТФ в наших клітинах. І тут приводяться деякі продукти, які можуть повпливати безпосередньо на роботу мітохондрій. І серед цих продуктів ви бачите, це ресвератрол, який є в винограді з кісточками і з кожурою, там багато цього ресвератролу. У вині, якщо це натуральне вино, його не настільки багато, якщо ви будете їсти виноград з кісточками і з кожурою. Саме, ну, треба його, звісно, помити. Але, звісно, харчові концерни, особливо виробники вина, вони говорять про те, що ресвератрол там присутній. Він там присутній, але в дуже невеличких кількостях. І тільки в натуральному вині.